Доброго дня всім. Мене звати Антон Шишкін, я працюю на проєкті EasyWay. В принципі, сьогодні дуже багато часу присвячую цьому проєкту. А, і, в принципі, перед тим, як почати свою доповідь, я хочу уточнити, в якому руслі мені більше розказувати технічні нюанси, як нам це вдалося, як нам вдалося написати платформу, яка оперативно оновлюється, і які ключові параметри ми ставили, чи все-таки заакцентуватися на грошах. Чому, наскільки це дорого і що може бути дешевше?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Вважаю, шістдесят на сорок.
п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Добре. Отже, про EasyWay декілька слів. тридцять п'ять міст України, всі обласні центри і розширяємося. Тобто сьогодні інформація про те, як можна їздити в наших містах, доступна по всій Україні. Ми три роки, ну, тринадцять тисяч відвідувачів в піковий день, ну не в піковий, в будні дні, просто зрозуміло, що субота, неділя люди не користуються громадським транспортом. Три роки цікавої роботи, проекту три роки, почався він перед Євро двадцять дванадцять. Тобто перші стартові чотири міста робили спеціально під Євро. І тим, чим ми сьогодні гордимося, ми стали технічним партнером Google і Яндекс. Тобто ми зробили те, що не зробили, ну, не зроблено в жодній країні. Google і Яндекс з нами дружать. Коли інформація про громадський транспорт актуальна? Тобто всім зрозуміло, що якщо ми говоримо про якесь маленьке місто, наприклад, Луцьк, ситуація з транспортом, яка маршрутка їздить, яка не їздить, нам цілком зрозуміло, там мало що змінюється. Але наступає ситуація, яка, ситуація, як у Львові або в Вінниці. Січень дві тисячі дванадцятого року. От, приблизно ось так можна було описати все, що схему руху. І тоді наші ресурси стають а, надзвичайно потрібними і популярними. Друга ситуація – це коли ви приїжджаєте у великий мегаполіс. Тобто саме це відповідає, чому у нас Київ найбільше, тому що більше ста маршрутів, і це тільки а, комунальний транспорт. Я мовчимо про так званий таксомоторний парк. Львів, відповідно, нам вдалося вирвати лідерство тільки через те, що е, ми, ми були у дві тисячі дванадцятому році, і люди почали нами користуватися. У нас була ситуація, коли ми, а, ми Львів відкрили десь в двадцятих числах грудня, а, а до десятого числа січня дві тисячі дванадцятого року у нас вже було п'ятнадцять тисяч відвідувачів щодня. Звичайно, потім цей показник впав, ну, бо люди не, люди зрозуміли, як їздити маршрутками, люди вивчили потрібні маршрути, люди е, ну, призвичаїлись, і, відповідно, як їм доїхати з точки А в точку Б громадським транспортом, людям стало цілком зрозуміло. Ну, відповідно, далі бачимо так само великі міста. Дніпропетровськ, Харків, Одеса. А з Одеси дуже цікава ситуація, Одеса у нас є конкурент, дуже потужний, і про це скажу трошки далі.
Ну, думаю, по містам ви розумієте. Якщо, наприклад, ви не боїтеся відкривати проект громадського транспорту, тобто ви вважаєте, так, я буду робити проект, який пов'язаний з громадським транспортом, я буду розказувати людям, як доїжджати, як це буде робити класно, я впевнений в собі і так далі. Ну, чудово, це, це класно. У вас є конкуренти. Конкуренти я поділив на глобальні і локальні. Глобальні конкуренти — це проекти, які покривають хоча б одну країну. Перше — це Wikiroads Info. Насправді дуже класний сайт, пітерський сайт, вони зробили е, краудсорсинг, дуже класно. Маленький, але краудсорсинг. Вони, вони дуже класно покривають.
Та яка сума була?
М?
Яка сума була?
А, не знаю суму, народ сам поповнює.
А.
Е,
Краудсорсинг, не краудфандинг.
А. Вибач, я плутаю.
е, вони са-, е, біда в тому, що дійсно тільки великі міста їхні, наприклад, е, Санкт-Петербург, він ідеальний. Львів вже застарів, а, та інші міста вже застаріли. Тобто ті міста, які ми моніторимо, ми сьогодні не, не знайшли абсолютно актуального міста в Україні а, на цьому ресурсі. Львівський, е, львівський український портал, в принципі, весь той самий принцип. Громадський транспорт, люди самі наповнюють. Знову ж таки, ми на, ми на сьогоднішній день можемо сказати, що інформація у нас значно актуальніша. Але є й маленькі конкуренти, дуже класні, яких ми дуже любимо. Львів Олег. Команда зі Львова, хлопці зробили офлайн-продукт. Біда в тому, що вони його ще досі не оновили, а дороги у нас перериті, і маршрутки не їздять там, де в них вони проводяться на їздять. Одеса, Одеса і Донецьк. У нас реально була ситуація в Одесі, ми дзвонимо в департамент, ми пояснюємо, хто ми, що ми, що ми хочемо зробити, які ми класні, там, туди-сюди, що ми вам дамо. І чим класна відповідь, хлопці, а чого ви напрягаєтесь, у нас 2ГІС є. Ну, тобто, от, от люди вийшли на ринок швидше, ніж ми. Просто. Є ще інші проекти, час від часу ми їх пробуємо знаходити, але м, рідко, коли ми знаходимо інші фаунд-проекти, тобто ти здаєш точку А, точку Б, і щоб ти міг спокійно знайти маршрут. Тобто опис маршрутів, якийсь опис графіка, якась книга скарг, це все присутнє приблизно для кожного міста. А, ну, я не вважаю це конкурентом, але є дуже класне ком'юніті електротранспортне. Сайт називається ес те те ес. Я його не написав, бо він дуже лаконічний, він тільки електротранспорт, але він класний. Чому не пишу Google, Яндекс як конкуренти? Тому що ми для них даємо дані. Вони нам вже не конкуренти. Вони за те, що вони нас їх купують. Тобто це вже клієнт для нас. І ми, наша мета тепер, щоб вони були задоволені. А, я тут. От, якщо ви не боїтесь конкурентів, не боїтесь нас і ви хочете, що от ми робимо, дайте собі відповідь на декілька питань. Питання номер один. А я, я хочу просто допомогти своєму місту. От я вважаю, що в мене класне місто, я живу в своєму прекрасному місті, я бачу весь двіжок, я просто хочу, щоб ця інформація була доступна. Це перший крок. Другий крок. Ні, я хочу от, зробити свій ресурс, своє, класне, робоче. Ну і третє, мені це, це більше до другого, але я інвестор. Ну, от і в мене є дуже класний інформаційний портал, і мені просто не вистачає інформації про громадський транспорт. От, от я вважаю, що це буде фішка мого ресурсу. Ні в кого в місті немає, в мене буде. Ну, це, напевно, приведе мені певну кількість людей, залишить мене на сайті а, людей довше, люди будуть класти, люди більше побачать реклами, ну, в принципі, чому б ні?
От. Якщо я просто хочу покращити громадський транспорт, ми кажемо вам welcome. Тому що е, люди, які е, хочуть зробити щось краще, ми, ми, готові заплатити, ми готові за це навіть заплатити. Є, у нас було небагато випадків, коли нас зверталися люди: "Ой, я хочу Суми, наприклад, нанести". Андрій нам чудово допоміг з Сумами, Суми нанесені. Кривий Ріг, е, Миколаїв. І ну, це ті міста, які я безпосередньо координував. Вибирайте собі, або ви вважаєте, що ви зробите краще наш ресурс, от ви дивитеся наш ресурс і кажете: "Ні, хлопці, я знаю краще, я зроблю краще, от я хочу, щоб ви мені це було зручніше, будь ласка". Ну, роль главного шамана зайнята. Але, можливо, ми тут домалюємо ще одну. Ну, не ми домалюємо за картинку, домалюємо ще одну тваринку, яка буде вас олицетворяти. Чому б ні? Я хочу свій ресурс. Ну, ви незалежні, ви гонорові, як ми кажуть, в Україні. Ви... Чому б ні, будь ласка. Питання, на які ви маєте собі відповісти. Платформа. Як це буде шукатися? І от кейси, з якими ми стикнулися а, всю важкість. У вас з'являється зупинка. Через неї проходить двадцять маршрутів. Що робити? Вам потрібно за годину поправити двадцять маршрутів. Вам потрібно повернути платформу. Я вам скажу чесно, відкрита платформа два гіс, е, перепрошую, не два гіс, G T F S, це формат Google, цього не дозволяє. Вам доведеться е, створити надбудову, дуже потужну надбудову, яка буде генерувати базу даних під два гіс, е, під G T F S. Ще складніша ситуація. У нас е, зупинка між двома зупинками, а на ній зупиняються не всі автобуси. Ситуація сьогоднішнього ранку. Я їхав сюди і побачив, що біля е, супермаркету «Арсен» е, відновили зупинку, яка була знята приблизно рік тому. Вона тепер на вимогу називається, і я точно знаю, які маршрути там не зупиняються. Ще складніша ситуація. Називається «Добрий, Добрий день, Львів». Е, дороги перерили. У нас перерили сьогодні три ключові артерії і більше тридцяти маршрутів помінялося в один день. Тобто вам, вам треба, ви маєте попередню інформацію, ви маєте зробити так, щоб зранку люди, якщо введуть запит, щоб вони знали, що ці дороги вже перекриті, маршрутки їдуть в об'їзд. Як швидко ви встигнете змінити тридцять маршрутів? При тому, що треба створити нові зупинки, як очевидно. Які ви ще навіть приблизно не догадуєтесь, де вони. Тобто ви ще маєте знати місце добре, де приблизно можуть з'явитися нові зупинки, тобто спрогнозувати. Ну, типові проблеми, з якими ми стикнемося. Тобто це не є залякування, а це те, з чим ми працюємо кожен день. Ваш ресурс буде кращим за існуючий? Чому е, люди, які вже стають EasyWay, вони прийдуть і вони слухайте, а давайте я встановлю ваш ресурс. Тобто це звичайне маркетингове питання, воно дуже прозаїчне. На чому будете заробляти гроші? Два потужних клієнти вже куплені. Реклама? тринадцять тисяч відвідувачів. Наскільки багато це реклама? Подумайте. Ну, конверсія, якщо ви, ні, якщо ви знаєте клієнтів, якщо ви знаєте, що це залишить вам, ну круто, робіть.
Але чи продавати податки мобільні, до речі, платних додатків сьогодні в Україні, здається, не залишилося по органам транспорту. Тим більше, завжди є безкоштовний Google і Яндекс. Якщо ж маршрути такі от, вони безкоштовні. Навіщо мені платити вам? Як ви будете підтримувати інформацію? Це номер раз. І звідки ви візьмете цю інформацію? Добре, ви живете, тобто Львів, я знаю сьогодні ком'юніті, знову ж таки, Львів Роутер. Це команда, яка сьогодні може, якщо сильно постарається, нас взути на рівні Львова. Не на рівні інших міст. Ну, ми втратимо, ну було у нас тринадцять відсотків відвідувачів зараз по Львову, стане у нас сім. Ну, Бог з ним. Вони нас заберуть п'ять відсотків відвідувачів у Львові. Ну, але ми все рівно залишимося, ми все рівно топ два, ми все рівно в топі по пошуку, по, по пошуку. Якщо ми сильно напряжемося, ми станемо топ один по пошуку. По ключовим запитам по маршруту. Тобто, подумайте над цим. Про достовірність. І ви точно вірите, що ви користуєтеся. А, от це про, про краудсорсинг. Сьогодні є два проекти в Україні, які не показують того, що е, в екстреній ситуації ваша інформація потрібна. Львів, е, знову ж таки, січень дві тисячі дванадцятого року. Якщо ми не вносили дванадцять правок в день, ми рахували, день пройшов даремно. Ми отримав, ми могли е, третього січня отримати по маршруту тридцять сім одну інформацію, четвертого січня вже зовсім іншу. Причому нам писали людей десять. Це не так було, що нам один людей скинуло, а це тридцять сім туди ні, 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 ви помилились, написали десять. У нас такий шквал був, що це просто ад. Якщо ми не правили багато маршрутів, ми вважали, що день не пройшов. Ну і типове питання, знову ж таки, той самий роутер. Якщо ви на цьому не заробляєте гроші, ну то візьміть, як довго ви готові працювати на, на, на себе? Тобто це просто питання до себе, ну, це, це більше мотивація вас, чи готові взагалі за це братися, бо це насправді нелегко. Інвестор, все те саме, чи готові пройти те саме за гроші, але вам доведеться це все оплатити. Бюджет проекту від тисячі гривень, від тисячі доларів приблизно. Але є все-таки, ви вважаєте, що ви думаєте, окей, я, я повірю в те, що ви вважаєте, що ми чогось не знаємо, а ви над цим виростете. Коли приїде транспорт? Це питання, яке сьогодні справді актуальне, бо, е, бо як він їздить, куди він їздить, це вже далеко не актуально. Ми сьогодні по Сімферополю гості підказали, що виявляється в такого-то маршрута інтервал в три рази довше, і їздить він взагалі до сьомої години, а не до дев'ятої. Прийшлось писати лист в баг-репорт, щоб Сімферополь сьогодні вже правили. От. Ви знаєте вирішити цю проблему, у вас є шляхи, ви маєте доступ до джі пі ес, ви маєте всі графіки, ви там впевнені. Ну, три шляхи, будь ласка. Ми вам раді, насправді. Добро пожаловать. Давайте, ми готові нас купити цю інформацію ставку. Ми готові прийняти вас в команду, якщо ви готові своє місто. Ви будете повністю царем і Богом по інформації в вашому місті. Добро пожаловать. Слайд сім вісім, це там, де я описував ті типові проблеми, з якими треба стикнутися. То готові пройти через весь цей ад? Якщо готові, будь ласка, вперед, ми будемо раді новому конкуренту. Це змусить нас зробити кращими.
Скоріше за все, ви зможете, я, я більш ніж впевнений, що якщо ми говоримо про локальний ринок, ви зможете зберегти дуже значний кусок клієнтів. Я дуже навіть в цьому в це вірю. Ну, або беріть нас апішку. Це вже про це трошки далі. Ми розробили продукт, який дозволяє, в принципі, надбудувати свої, свій layout. Тобто ви у нас, ми вам даємо відповіді по маршрутам, а ви вже це робите. Я покажу трошки далі, як це виглядає. Трошки про джі пі ес. А, зараз у нас мода пішла в всіх містах, там джі пі ес, джі пі ес на автобусах, Тернопіль. Привіт, Тернопіль, вкрали нас, вкрали нас повністю всі дані, якщо не дадуть нам доступ до джі пі ес, будемо з ними судитися. Е, Луцьк, Суми, Київ. А, Київ не все, Сімферополь, електротранспорт, Львів. От Львів найважча ситуація. Я вам розкажу ситуацію, з якою, якщо ви з цією ситуацією стикнетесь, от гірше ви, напевно, ніде не побачите. Є Львів Електротранс, є SoftServe. Поки Львів Електротранс не підписав акт виконаних робіт про те, що компанія SoftServe предоставляє услуги джі пі ес-моніторингу і ком-, е, так званого дуже класного програмного забезпечення, насправді дуже класного, а Transport System Management, дані по джі пі ес належать компанії SoftServe. Ну, все логічно, все юридично. А SoftServe зараз не сильно горить бажання з нами безкоштовно ділитися. От і все. І дані про Львів Електротранс невідомо, коли отримають користувачі. Інших чотири компанії-перевізника. А у всіх, ну, всіх чотирьох провайдерів різні стандарти. Тобто ви не зможете просто взяти, і жоден з цих провайдерів, ні один провайдер готовий дати вам в тому варіанті, який потрібен нам. Тобто вони кажуть, що нам потрібно сідати, запрягати програміста на два-три тижні, щоб він написав е, фільтри для нас на все, щоб ми це адекватно відобразили. Ну, тобто, не все так просто, як здається. А, а компанія Banish в Києві, яка це обслуговувала, вона взагалі Яндекс послала на всі чотири букви. Сказала, не будемо вам давати дані. А це весь Київпастранс, щоб ви розуміли. І нас вони теж акуратно посилають. Ми зараз будемо шукати, ми вже наловчились за два роки писати листи і всіх, ми, ми вернемося ще раз до Banish. От. Але це складно. Тому якби вибор без вибору. Коли ви за що стикаєтеся, проект, реально, програмістам заплатити, довго не опитував. Ну, якщо ви попадете в тисячу доларів, я буду дуже радий. Я буду сказати, вау, молодці, ви, ви дешево прийшли. Плюс підтримка. Інформацію треба оновлювати. Ще один момент. Ну, або вибирати віджит у нас. Тобто, подумати, що вам потрібно. Трошки про продукти бізнесу, які нам вдалося зробити. Це віджит, зручний пошук, стилізація під сайт, повна підтримка за нами. І апішка. А апішка вже дозволяє все використати. Віджит виглядає таким чином. Це один з наших клієнтів, iMax. Кінцева точка, куди прибути, зафіксована, просто клікаєте в Києві, куди ви, звідки ви хочете доїхати, найти десять варіантів, як доїхати. Це апішка, клієнт нуль тридцять два, сайт львівський, мережа. Вони захотіли, щоб тут ще була їхня реклама. В принципі, як доїхати з Києва сюди. Те саме, той самий інтерфейс в зелених кольорах, і в нас була дуже класна ситуація, коли ми читаємо коменти, як тільки там нуль тридцять два запустив цей ресурс. А на Z правильно, а вас неправильно. Ми так сидимо, думаємо, ну окей, давайте перевіримо, що в них там не працює.
От, питання. Ключове ваше і перше моє, яке десь у мене. А чи можна нас взути? Можна, якщо ви локальні, якщо ви затяті, якщо ви вірите в те, що е, якщо ви знаєте інформацію, там, яка ще не з пресі, що ось десь, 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 десь буде такий же трендець, який був у Львові або в Вінниці. А насправді був трендець, ті, хто бачив. Тобто ви знаєте. Або, або ви з Києва і ви а, якесь підпільне ком'юніті, яке знає все про громадський транспорт, знає всі дані, все-все-все, вважає, що це. Тобто в будь-якому випадку нас можна перемогти, якщо ви вважаєте себе кращим. Якщо ви готові робити для цього все. Просто питання вже абсолютно вас, наскільки у вас вистачить грошей. Довго тягати з нами. І з Гуглом, і з Яндексом, як відповідно вже наслідок. Тому, супер.
Е, Ви вийшли на окупність?
Да.
А скільки часу від початку до окупності?
А, Google, з Google нас добилось півтора року, що ми підписали контракт, а з Яндексом трошки більше, ніж півроку.
До доки не підписали з ними контракт, у вас плюса не було, це була інвестиція.
А, да. То в нас був, ми час від часу заробляли на рекламі, на рекламі у нас був портал, ми трошечки продавали. Це, в принципі, от те, що показав апішка, у нас на сьогоднішній день не зовсім вибудована система. Ми сьогодні, ціни, в принципі, низькі, але ми ще, можливо, треба напрягтися, ну, тобто людині, контакт-менеджерам, клієнт-менеджерам потрібно буде все-таки завести людей, які будуть інтенсивно це продавати саме на веб-ресурсах. В принципі, був такий, от ми там заробляли, оплатити собі хостинг, оплатити канали, там якісь плюшки невеличкі, але щоб це було окупність, я б не сказав. Продали ми не так вже і багато, ми просили за, якщо так пішло, мобайл-версію, ми просили один долар, один долар за е, програму, за, за одне місто, тобто якщо ви, і три долари, якщо ви хочете всі міста на Android. Е, ми це робили спільно з, е, з однією компанією веб-девелоперською, зараз вона назва не згадаю, це головне, що вона пам'ятає. Результат не потішний у нас немає. Я, ну, якби це конфіденційно, не можу сказати, але ну, ми, ми...
А ви пробували продавати і на Android, і на Apple? Чи тільки був Android?
Е, Спочатку ми відмовилися Android продавати додаток, коли у нас ще не було Apple додатку. Тобто ми побачили, що на Android люди не купляють, не купляють, причому не купляють, ну, досить символічно суму. Ну, не, куп... не скачували, користувалися, потім чомусь не купляли. Ну, долар, якби, ну.
Ну, я не купляв, тому що програма був жахливий інтерфейс. Нею неможливо було користуватися.
Ну, за, ми, ми зробили безкоштовно, люди почали користуватися.
Робіть висновки.
Ну, будемо правити, у нас зараз є вакансія. Ми, ми,
Ну і вон зараз проблема, в мене вже великий дискомфорт, мені вулицю Наукову перейменовують в Научну, я тої вулиці не знаю.
Це, росі... це, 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 це російська версія, я треба подивитися, як вона переключається. Це... Ну, це, є, є така підозра, насправді, ми просто відмовилися, ми коли побачили, що це не це, ми зменшили ступінь підтримки. Тобто ми якщо знаходили такі баги, баги, що зовсім баги, з яких не дуже активний функціонал, ми вже їх правили, ми вже донатили веб-версію, мобайл-версію і її правили. А так, в принципі, ми побачили, що ця версія, на жаль, себе не Поки. Можливо, що зміниться найближчим часом. Тобто, а...
Щиро відверто, от попробував Lviv Router і ваш.
Мгм.
Ну, Lviv Router мені зручніший разів десять. Чесно.
Ну, окей, ну, я готовий це, я готовий це прийняти, але знову ж таки, Lviv Router сьогодні він не актуальний, тому якби тут користувачі мають вибирати, що, що трошки незручний інтерфейс, але достовірна інформація, чи дуже зручний інтерфейс і трамвай, який сьогодні не їздить.
Так, ще питання.
Можна ще, ще одне питання?
Ой, ще питання.
Е, плани росту, окрім розширення на інші міста України і введення real-time G P S?
М, Крим хочемо об'єднати в один регіон. А, обласні питання, тобто по області.
Ні, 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 окрім розповсюдження на інші міста, тому що це природне.
Ні, ну ми вже, ми вже хочемо йти в область, ми вже потрошки виходимо в область. Тобто, так, щоб ми... Це поки що, правда, не дуже, не дуже все виправдовує, але є запити зробити, розширитися до обласних, можливо, підключити, якщо вдасться домовитися з Укрзалізницею, подорожі по всій Україні з урахуванням залізниці. Тобто ви визначили там мені там з Донецька сюди, у Львів туди, і воно вам порахувало з урахуванням поїздки.
Mm. Це
Ну, знову ж таки, джі пі ес. Ми поки що ми загрегували всі дані, поки що ще лишається джі пі ес.
Easy.
Так, ще питання? Нема? Все? Дякуємо.